ранку, це програма ранок на Алтаві, партнер нашої програми, сервіс Таксі 1555». Таксі 1555» – Надійність перевірена часом. Усім бажаємо вдалого дня. Ми зустрічаємо у нашій ранковій студії чарівну гостю. А це директор Полтавського університету економіки і права Полтавського інституту економіки і права університету Україна. Надія семенівна м'якушко. Доброго, Доброго ранку. ранку! Доброго ранку! Ось так нарешті я сформулювала правильну назву навчального закладу. Яке співвідношення? Що таке університет Україна, Полтавський інститут економіки і права це структурний підрозділ. Так, і наш інститут це структурний підрозділ відкритого міжнародного університету Україна. Це один з найбільших, або якщо точно, найбільший вищий навчальний заклад недержавної форми власності. Так, ми, за, ми в університеті навчається 18 тисяч студентів. Президент нашого університету Петро Михайлович Таланчук, угу. професор, академік Української академії педагогічних наук, кількох міжнародних академій. Ну і найголовніше найважливіше. Він був першим міністром освіти незалежної України, і власне, от це реформування, про яке багато говорять. Тоді Петро Михайлович розпочав. На жаль, він не, не, не встиг його завершити. Але, от, власне, такий університет, і за контингентом, і за науковими досягненнями. Університет Україна займає вже кілька років поспіль впевнене третє місце в Україні, в державі угу. Україна після Київської політехніки і університету Шевченка. Таких структурних підрозділів, як Политавський інститут, всього по Україні 24, це у більшості областей, і хочу зазначити не лише в обласних центрах, а й в таких центрах, скажімо, як Нова Каховка, Дубно Волинської області, Рівненської області і таке інше. Тому, от, маючи таку розширену структуру, відповідно університет має понад 100 спеціальностей, угу. і нашою особливістю є те, що студент може розпочати навчання, скажімо, вплива. Таві, чи в Хмельницьку, чи в Одесі, але в силу певних обставин або чогось іншого продовжити в будь-якому іншому структурному підрозділі нашого університету чи на основній нашій структурі в Києві і, власне, здобути університетську освіту, починаючи від робітничої професії, що угу. дуже важливо, і завершуючи магістратурою, а далі наукова діяльність. Університет має. Сім спеціалізованих рад з аспірантури і три докторантури в сфері права і в сфері економіки. Всі навчальні заклади університету і наш інститут має четвертий, найвищий четвертий рівень акредитації. Ми готуємо фахівців з шести спеціальностей. Зокрема, в нас є, крім таких класичних, про які багато говорять: правознавство, економіка. Фізична реабілітація здоров'я людини У нас є абсолютно унікальна спеціальність, на яку ніхто на, на яку ніхто більше в області не здійснює підготовку навчання, професійну підготовку. Це соціальна робота, це сфера соціального забезпечення, соціального захисту. Факт цей користується великим попитом. От, власне, така особливість ще хочу зазначити, те, що в нашому інституті також єдиному в області. Є переклад як спеціальність: це три мови: англійська, німецька, іспанська. З наступного навчального року буде ще польська і магістратура. Бакалаврат я знаю, що відкрили в технічному університеті, але в нас вже класично багато років є магістратура, і, до речі, і у вас на Ваші, в вашій компанії працюють наші випускники. Дуже великий попит на наших перекладачів, оскільки є спільні підприємства, є uh -huh. готелі, де власне доводиться працювати з іноземцями, тому знання іноземної мови. Ну, якщо в мене ще є така можливість, то я хочу додати, що ми зовсім недавно, кілька місяців тому, отримали сертифікат Оксфорд класу Кембриджського університету. І ми здійснюємо через свою структуру лінгвістичний центр, здійснюємо підготовку до міжнародного рівня іноземної мови, поки що лише англійської мови, і власне тоді через тестування, через опитування. В онлайн режимі отримує міжнародний сертифікат відповідного рівня: чи це для, для працевлаштування, чи на для наукової діяльності, чи для політичної діяльності, починаючи від рівня там B1 і закінчуючи найвищими рівнями, наші викладачі пройшли навчання і стажування за програмами Оксфорда. Оксфордського класу, і власне вони є зараз тренерами, мають право здійснювати і навчання, і підготовку. Ага. От такі особливості, які відрізняють нас від інших вищих навчальних закладів, якими ви приваблюєте майбутніх так. випускників, так тому вони так. мають обрати саме цей навчальний заклад, Полтавський інститут. Економіки і права університету Україна. Україна недержавний навчальний заклад, державний недержавний. Часто доводиться чути. Ну недовіру висловлюють люди до недержавних навчальних закладів. Ви знаєте, мені коли доводиться відповідати це запитання, я дозволяю собі зустрічне. А ви з'ясовуєте, в який ви супермаркет зайшли в банк? Він державний чи недержавний, у вас. є? У вас є або немає довіри до цієї установи за послугам, до якої ви звертаєтеся. Власне, різниця згідно закону про вищу освіту, нова версія, ми зараз її імплементуємо. Різниця та й за попереднім також різниця між державним і недержавним навчальним закладом не лише вищим, а взагалі будь-яким полягає лише у власності на майно, на стіни, на меблі. Тобто це державна власність, а це приватна власність. І друга особливість, яка відрізняє цих власник, наймає керівника там ректора. Такого-то університету наймає, якщо він державний наймає Міністерство освіти, як уповноважений державний орган керівника недержавного вищого навчального закладу, наймає власник в нашій ситуації. Це університет Україна або Рада вгасників університету Україна. Все решту, акредитація, ліцензування, вимоги до якісного складу, правила прийому, дипломи вони виготовляються в одній структурі. Називається це інфоресурс, це структура створена міністерством освіти. Абсолютно одинакового зразка. Більше того зараз діє єдина така державна реєстрова система для всіх абітурієнтів, починаючи від училища і завершуючи університетом. І не має значення, який це навчальний заклад, якої форми власності. Всі студенти на момент вступу мають бути туди заведені, і на момент, на момент закінчення або дострокового там відрахування вони виводяться з цієї системи, і лише ця система дає дозвіл. Власне, видати uh -huh. диплом не нам дає дозвіл, а оцій структурі інфоресурс в нашому закладу будь-якому іншому, механізм абсолютно одинаковий. Я більше того хочу сказати, що коли мова йде про якісь інвестиційні проекти, про якісь міжнародну співпрацю, от я називала uh -huh. то, довіра до недержавних вищих навчальних закладів сьогодні дуже висока. І вона зростатиме, я впевнена, особливо так. після нашого сьогоднішнього ефіру. Реформування вищої школи, про яке так багато говорять останнім часом, закон про вищу освіту. Він впливає на стан ваших справ? Ну, одна з змін, який власне дав нам цей нова нова редакція закону про вищу освіту. В нас цього року буде державне замовлення. Угу. Нарешті, те, що також нас ще раз вирівняє з державними навчальними угу. закладами. А ну, такою найбільшою такою харизмою цього закону, про яку говорили, це е, автономність або незалежність вищих навчальних закладів. То я повинна зазначити, що так, це працює, бо значно менша регламентація внутрішніх внутрішніх норм, навчальних планів, програм і таке далі. Хоча е, кваліфікаційні вимоги до тої чи іншої професії залишаються, це, це абсолютно правильно. Це б я б так сказала більше стосується. Ця самостійність автономність стосується більше фінансово-господарської діяльності, і це важливо для державних вищих навчальних закладів, бо там дуже все було так вже регламентовано, і кадрової роботи. Нас це менше стосувалося, бо власне, ця автономність у нас була державним вищим навчальним закладом. Я думаю, що цей закон дасть дає позитив, але хочу відразу зазначити, відбувається поступова імплементація угу. цього закону, поступове його впровадження в дію. ще Значна частина норм дії старого закону, бо передбачають передхідні положення, що повністю цей закон входить, вводиться в дію з 1 вересня 1917 року. От, зокрема, 2017 року. 2017 року. Так. зокрема, така особливість в новому законі про освіту немає такого освітнього рівня спеціаліст. Uh -huh. За старими нормами є там молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр. За новим законом буде молодший бакалавр, uh -huh. бакалавр і магістр. Але от ще в 16-му році буде набір як на молодшого спеціаліста, так і на спеціаліста. Uh -huh. І там, і там рік навчання, останній рік випуску має бути. 2017 рік, тобто в 2017 році, припиниться набір та відповідно і випуск цих фахівців. Але я відразу хочу зазначити, що Рівень спеціаліста, він власне за новими, за новими нормами нового закону, він імплементується з магістром, uh -huh. і, власне, навіть так іде розмова зараз про те, що і обсяги ліцензійні uh -huh. будуть передані. Тому ті, хто мають, я до чого це веду, до того що ті, хто мають диплом спеціаліста або має намір ще в цьому році вступити на спеціаліста, це, це повна вища освіта. Хоча зараз за новим законом і бакалавр також є повна вища професійна освіта. Це спеціаліст, а вже далі магістр. Це ну, можна навіть говорити, що це молодший науковий рівень. Так, можна говорити, бо далі йде здобувач, аспірант і uh -huh. так далі. Uh -huh. Uh -huh. Поговоримо про тих, хто мріє стати бакалавром, спеціалістом, магістром. Відготовлені зараз абітурієнти приходять. Наскільки? Порівняно з іншими роками. Як би ви могли ну, я, не, е освітнє, освітнє середовище знаю вже багато років, зокрема на Полетавщині. Е Мені прикро про це говорити, але рівень підготовки нинішнього випускника школи є невисоким. І що мене дуже дивує: от, власне, ми на першому курсі продовжуємо вводимо в навчальні плани і продовжуємо читати і історію України, і культурологію, і українську мову, ділову українську мову. І ми бачимо, я, я здивована тим, що ну як правило, діти пройшли державну атестацію, здали ЗДО, наприклад з української мови чи з історії України, але знання ну не відображають угу. того, що б хотілося для, для вищої школи для освіченої людини. Кожен раз, коли ми говоримо з нашими студентами, студентами з молоддю, взагалі, коли ми говоримо про здобувачів вищої освіти. І це класика, це не тільки у нас. Треба не лише вести мову про професійну підготовку. Необхідно вести мову про освіченість. Ми маємо готувати і власне давати суспільству, давати молодій людині освіченість не лише професію. От ми, до речі, з наступного навчального року вибіркову частину навчальних планів вводимо культурна спадщина, предмет культурна спадщина ЮНЕСКО. Ми бачимо, що власне в таких речах наші наші студенти є. Ну не розбираються, але чином. не знають. Вони ага. не знають. Ми знаємо, що треба поїхати в Турцію, полежати на пляжі, там я не знаю рибок половити. Але власне Турція, зокрема, так само як і Україна, і зокрема Полетавщина, має багато пам'яток, які стоять в реєстрі, захищені реєстрами ЮНЕСКО, і цього не знають. І, звичайно, рівень освіченості людини професійні здобутки потім на робочому місці вони прийдуть. Їх там навіть дещо треба буде можливо змінювати і так. Ага. Та практика, практика, але вміння мислити, вміння бути сучасною, освіченою людиною, знанням іноземної мови. От, власне, ця мета, яка перед собою сьогодні має ставити вища школа, бо власне відбудеться те, що ми те, що ми те, що ви говорили, угу. вибирати будуть тих, хто дає освіченого випускника, освіченого спеціаліста, а не просто. Зрозуміло, що є певні прогалини у підготовці так, випускників так. майбутніх а, тих людей, які в майбутньому будуть вступати до університету, зокрема, Полтавського інституту економіки і права, університету Україна, але а, Полтавський інститут економіки і права виправляє цю ситуацію, і працює над цим, піднімає рівень. Так, Своїх майбутніх так. студентів освітній рівень, освітній. освітній, культурно освітній, якщо хочете, духовний. Ми, до речі, по святу студенти ми проходимо особливо в ці два роки, як власне війна в Україні, як багато трагедії угу. і горя е в храмі, в церкві, в церкві з молитвою, з благословінням. Є діти, які вперше прийшли до храму. Ми питаємо дозволу у батьків. І ви знаєте, я думаю, що найближчим часом, навряд, чи ця, чи ця традиція зміниться. Ми опитуємо батьків, опитуємо першокурсників. і От моральність угу. це надзвичайно важливо співпереживати суспільству подіям, які відбуваються в суспільстві. Сучасна молода людина, її треба навчати. Якби це відбувалося, я собі дозволю дещо таку, знаєте, може, жорстку річ, але мені здається, якби ми вчились так, як треба, то й Крим би був в Україні. І якби ми навчали так, як треба, то й Крим би був в Україні. І на Донеччині, на Луганщині не було б війни. Не можна залишатися байдужими. Так говорять у Полтавському інституті економіки і права Університету Україна. Шановні друзі, Надія Семенівна, я дякую вам за приємну ранкову розмову. Дякую, бажаю вам нових успіхів, хороших студентів, і приходьте до нас і ще будемо спілкуватися дякую. про нові здобутки, дорогі друзі. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії була Надія Семенівна Мякушко, директор Полтавського інституту економіки і права Університету Україна.